Скоро в описі до цього відео є така група «Магічна канцелярія». Ви туди зайдіть, там є дуже цікава інформація про свято Холлі, де ви зможете дізнатися, де придбати квиточки на свято Холлі. Також Ісіта робить унікальну подію. Це ретрит в Одесі, на хвилиночку, в Одесі. 4 дні ретрит Кундаліні. Це буде мега подія. І ВІП-зустріч в місті Києві. Тобто перші 3 тижні березня Ісіта буде в Україні, ви зможете її побачити, відчути, доторкнутися. Давай все по порядку. Ретрит Кундаліні. Ми запишемо окремо про Кундаліні деякі передачі, які розкладуть по поличках, що це за енергія, як з нею працюють майстри і як з нею працюють люди. Розкажи, що ти будеш давати особливого на цьому ретриті? В чому там буде фішка? 4 дні в твоєму полі – це вже розкіш.
Так, а це буде робота насправді зранку до вечора, це буде дуже інтенсивно, це буде 3 активації кундаліні на день. Ну, ми подивимося 2-3, тому що це буде дуже інтенсивно і велика робота з тілом. Тобто на цьому ретриті ми максимально присвятимо себе роботі з тілом і відкриття здібностей. Я зараз впевнена на 100%, що за 4 дні можна відкрити здібності через роботу з тілом. Наше тіло – це портал. І кундаліні, вона допомагає нам зануритися. Зараз я практикую мікс з різними практиками. Це кундаліні-йога, це активації кундаліні, це динамічні практики, це крії, це дихальні практики, це різна робота з тілом. Також в мене є своя система по роботі з чакральною системою. І наші 12 чакр – це 12 сфер нашого життя. І відкриваючи 12 чакр, ми відкриваємо 12 сфер нашого життя і пропрацьовуємо кожну сферу. І відкриваючи свою чакральну систему, ми зцілюємося від болей, блоків, негативних енергій. І також ми відкриваємо свої здібності. Цей ретрит, він буде направлений на відкриття своїх здібностей, на відкриття каналу ченнелінг, на відчуття своїх янголів, янгольської групи, на те, щоб відкрити канал ченнелінгу, з'єднатися з собою, відкрити своє серце, побачити свій шлях, відчути свій шлях. На цьому ретриті ми будемо багато говорити про те, як людина хоче пробудувати своє життя. Тобто це буде не просто ретрит з практиками, ми будемо обговорювати план на майбутнє для кожного і маніфестувати цей план. На початку ретриту ми створимо план на рік. Ми створимо основні задачі, які кожен, хто прийде на ретрит, хоче зманіфестувати, створити. І ми це запустимо у простір. І на протязі року ми будемо переписуватися в загальній групі, і люди зможуть звітувати і розказувати, як енергія кундаліні, так як це основна енергія маніфестації, створює ці події. Звичайно, я дам певні чіткі рекомендації, як працювати з кундаліні кожен день, як підтримувати цю енергію, як йти по своєму шляху. І це дуже цікавий експеримент, і це дуже цікавий напрямок, тому що зараз ми не просто будемо практикувати, а ми чітко направимо нашу енергію на наші цілі. Ми обговоримо цілі кожного учасника, і ми зразу зможемо зрозуміти, які цілі будуть працювати на людину, які ні. Я навчу вас відрізняти гармонійні цілі від негармонійних. Я навчу вас правильно ставити свої цілі для того, щоб ви створювали класну ресурсну реальність в своєму житті на протязі року. І ви зможете в майбутньому допомагати іншим створювати свою реальність.
Ісіта, я знаю, що ця робота дуже така кропітка і великої групи в тебе не буде. Яка кількість місць?
Я думаю, що це десь до 20 місць. До 20.
Угу. Шановні, на одне місце залишилося вже менше, бо є людина, яка вже забронювала місце. Якщо вам цікаво, заходьте в магічну канцелярію або пишіть мені в особисті, номер телефона вказаний під цим відео. Далі ви можете потрапити на ВІП-зустріч з Ісітою, яка відбудеться в Києві. І ця зустріч буде з новими практиками. Кожного разу ти приїздиш, даєш якісь неймовірно тантричні практики, класні. Що буде цього разу? Я знаю, що буде сюрприз, дуже цікавий.
Так, буде сюрприз, а ми не будемо його розголошувати. Але я можу сказати, що активації будуть іншими, вони будуть більш сильними.
І ми будемо міксувати, також я буду міксувати різні практики, різні техніки. І на ВІП-зустрічі буде багато індивідуальної роботи. А в цей раз буде дуже багато індивідуальної роботи з кожним на ВІП-зустрічі. І я зможу попрацювати з полем кожної людини, яка прийде. Також ми виділимо час на відповіді на питання. Це буде відкрита ченнелінг-конференція, яку я проведу, і також будуть сеанси зцілення, які будуть відбуватися на ВІП-зустрічі. Будуть дуже цікаві нові практики, буде багато сюрпризів. І я думаю, що ці зустрічі, ця робота, вона змінить кожного з нас, і життя, звичайно, розділяється на до і після таких зустрічей.
Свято Холлі, воно буде тривати 4 дні. Це 4 дні дивовижного буйства фарб, тантри, практик, танців, смачної їжі, чи будуть обіймашки, чи будеш частувати, як це взагалі буде виглядати.
Так, у нас буде дуже багато танців, ми будемо розмальовуватися, ми будемо кидатися фарбою, ми будемо багато занурюватися в своє тіло, ми будемо обійматися, ми будемо триматися за руки, ми будемо разом співати. Це буде дійсно неперевершене свято. І я хочу, щоб це свято весни, воно пробудило серця українців, воно наповнило наші серця, воно запалило наші серця, і щоб з весни ми, як і наші предки, вони святкували Новий рік весною, ми запустили цю хвилю радості. І ми створили свою індивідуальну реальність на цілий рік.
Ісіта, я тобі дуже вдячна. От прямо зараз мені дзвонить невідомий номер, скоріше за все, хтось зібрався вже на зустріч з тобою. Шановні глядачі, в магічній канцелярії є вся інформація. Будь ласка, пишіть, звертайтеся, запитуйте.